Доброго дня! Сьогодні, 14 жовтня, відкривається 68-й театральний сезон Житомирського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги.
Вітаю всіх житомирян з відкриттям театрального сезону. Вітаю всіх вас, тому що це відкриття і ваше, бо ми без вас ніяк не обходимося. Ми все, що робимо, це робимо тільки для вас. Особливо вітання студентам Житомирського училища культури імені Івана Огієнка, наскільки я розумію. Всім привіт. Уже коледжу. Тим паче, всім привіт. Радий всіх вас <laughs> бачити отут в нашому залі і багатьох радий бачити на цій нашій сцені. Учіться на 5, <laughs> учіться гарно, будьте відмінниками, але пам'ятайте, що відмінники не той, хто отримує п'ятірку, а той, хто вміє відмінитися. <laughs> Так що приходьте, ми чекаємо. Словом, з відкриттям театрального сезону і для вас такий от салют. Зі святом!
Творчих вам злетів, успіхів і творіть, творіть, творіть.
Добре, приходьте.
Прийдемо.
Короли ночной Вероны, нам не писаны законы. Мы шальной удачи дети, мы живем легко на свете. В нашей жизни то и дело душу побеждает тело. Рождены мы для любви, а в ней мы просто короли.
Ви знаєте, мені є що сказати студентам Житомирського училища культури, тому що я сама закінчила колись це училище. Потім я туди прийшла як викладач. І 10 років я викладала на кафедрі режисури та акторської майстерності. І я хочу сказати, що повірте в те, що училище дає дуже гарну школу. Сьогодні на сцені Житомирського театру 80% акторів, балет, музикантів – випускники нашого училища. І ви подивіться, як вони працюють на сцені. Ви подивіться, як сприймає глядач те, що роблять уже професійні актори, професійний балет. Це дуже важливо, коли людина може знайти себе, коли вона може себе реалізувати. Але я хочу сказати, що ніколи не повинно бути ніколи не повинна забути та школа і та стежина, з якої ти почав іти у велику дорогу життя. А це стежина починалась з училища культури. Отож, я вірю і чекаю на нових гарних випускників училища. І сподіваюсь, що їх зірка ще зійде на сцені Житомирського обласного музично-драматичного театру.
Короли ночной Вероны, нам не писаны законы, а кто в замках под замками, те нам кажутся шутами. В нашей жизни то и дело душу побеждает тело, но Господь за все за это нас простит уже к рассвету.
Хотела сказать в этот праздничный день и пожелать всего, конечно, самого хорошего. Сегодня был наш праздник, это открытие театрального сезона, 68-й год. Вы знаете, что раньше, конечно, вот как бы, когда было и открытие, то не было такого аншлага, как вот сегодня все видели, какой аншлаг. И хотелось бы, чтобы нашего зрителя было каждый день все больше и больше, потому что ничто не может заменить театр, никакое кино, никакое развлечение, потому что театр – это духовность, это храм духовности. И я хочу сказать, что мы с распростертыми объятиями ждем молодежь. И я так думаю, кто первый раз попадет к нам в театр, он не останется безразличен к нашему искусству и к нашему творчеству.
Велике вам дякую, творчих вам злетів, так сказати, і щоб ходили студенти.
Добре, дякую.
І діти малі,
І діти у нас ходят, и очень хорошо. И ходят у нас дети вместе с родителями. И мы уже не знаем, кто кого ведет в театр. Или дети родителей, или родители детей. Так что приходите, мы всегда рады вас видеть в нашем доме.
Ми бажаємо щастя вам, вашому театру, ну і вашому колективі.
Спасибо.
Дякую за те, що ви нас радуєте.
Спасибо.
Короли ночной Вероны, нам не писаны законы. Мы шальной удачи дети, мы живем легко на свете. В нашей жизни то и дело душу
Ну, за відкриття 68-го театрального сезону музично-драматичного театру імені Івана Кочерги.
Ночной Вероны, нам не писаны законы, а кто в замках под замками, те нам кажутся шутами. В нашей жизни то и дело душу побеждает тело. Рождены мы для любви, а в ней мы просто короли. Короли ночной Вероны, нам не писаны законы. Мы шальной удачи дети, мы живем легко на свете. В нашей жизни то и дело душу побеждает тело. Рождены мы для любви, а в ней мы просто короли.